Прийшли ми, поводили в баню. Пропарку зробили, баню. Те баби кажуть: "Ой, тут кожен день, каже, водять у баню, таке живе". На станції везли в армію хлопців, теж ешелон стояв. Рядом з нашим над іншим путю. Хлопці всі придивили, що у нас там козирки позасувані, і хлопці почали через шпару махати. То те відти <laughs> почали кидати папіроси таке, ті хлопці. Конвой почав сваритися там з ними. Вони ж почали матюкати. <laughs> Потім взяли поїзд, відтолкнули геть далі, аби не стояв близько коло тих призовників. Привезли Кемеровська область, східно-полудневий Сибір, відтам, від Монголії аж. Пам'ятаю, так і вечором привезли. А то так з поїзда треба було, якби були поїзд, підогнали десь коло такого підвищення, а то з поїзда скакати, всі падають один на другого. Сніг такий великий там, сніги. Дивишся, забор такий великий, відти хлопці махають, те заключені лагерники. Загнали в лагер, карантин, поставили барак на карантин. Що ж, прийшов раз нарядчик на роботу там виганяти в якийсь барак там тих стариків. Щось котрийсь попер його десь чи вдарили, чи що. Закрили всі бараки, ударив у рейсу, всі геть позакривали, прийшли з бельніма. По бараках б'ють, лежить, все по нарах лежить. <laughs> Б'ють, голови ніхто не підіймає. Потім нас відтам перегнали, може, 5 кілометрів у інший олб. Вже ми відтам на роботу ходили в зимі. Дали валінки, дали ватні ватівки, ватні штани, щіпки. І ходили ми там Там такі поклади вугля є по лісі. І такі прослойки видно, як є де берег такий, знаєте, дивиться, чорна полоса уголь. Вони там з тих горів качали і робили такі отстойники, що ленти мали качати і там падало, а з того відстойника з друга лента брала. І так тими горами транспортувати мали уголь аж на долину. Ми там будували такі ті відстойники. Так. Був там літо, чи дві, чи два. Комісовка. Комісовка. Я мав тоді 28 років, чи 27, чи 23, десь 29. Відбирають самих молодих хлопців, здорових, позазначували, знов на етап, вагони, вйо, через Урал сюди, аж на Інту, сюди на північну вітку, на ту, на Воркуту. Привезли на Воркуту у шахти. Великі шахти там на Воркуті, високі пласти до 3 метрів. Там я був у шахті, аж поки не освободився. Був кріпільщиком. А ми був лишився, як там всі освободив. Ну, заробити гроші вони тоді платили шахтерам. Знаєте, вольним платили по кілька тисяч можна було заробити. Але то й опасні ті шахти були, бо високі пласти, там як який коржик відорвав, то міг вас прибити.